Оу.
І?
Вау! Так красиво! Хей! Хм.
Хм.
О, тьфу. Тверда. Тверда.
Га? Ще пак.
Ой, ні-ні-ні.
Е?
Ау!
О-оу.
Уху.
Вперед!
Ага. Юху! Уху!
Оп!
Та Боб.
Оп! Хе-хе-хе. Оп!
Та Боб. Боб.
Ха-ха-ха. Оп!
Та Боб.
Хе-хе.
Уху!
Ха! Плюх! Бру! Уф! Рідкий! Е? Ау!
Бубу!
Е?
Отакої.
Ага. Бру!
Ого. <laughs> Твердий. Так. Гей, опе.
Е, Ой! Гей! Ні-ні-ні.
Дивись. Вперед.
Добре. Плюх, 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 чух, чух.
Боп, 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 боп. Ту-ду.
Бульк-бульк.
Гей.
Ха?
Хе. Твердий. Твердий. Хі-хі-хі. Ха-ха-ха. Твердий. Уху. Ам.
Хм. А, ек. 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 Хм. Твердий. Твердий.
Секундочку.
А? Ого.
Спробуй.
О, давай. А.
Ой, упс.
Ех, рідкий.
Гей, опе. Пінга-пу, пінга-пу, пінга-пінга, пінга-пу. Хі?
Бульк, бульк.
Так.
Е?
Так, так, так.
Хм. О!
А?
І... Хопа!
Ого, вау!
Ха-ха-ха! Рідкий! Уху!
Хі.
Ку-ку! Хай, Бобе! Е, ой!
Уху! Так, так, так! Ха! Твердий!
Чу-чу!
Хі-хі-хі!
Кап-піп-оу, кап-піп-оу, оу!
Чара-чара-чара. Вау! Класно!
Ура, ура, гірка! І хопа! Уху! <laughs> Рідкий! І знову! І хопа! І ще разок!
Хі-хі! Ха-ха!
Вперед! Бобе!
Добре.
Ну?
Один, два, три і боб! Ауч!
Охох!
Ой-ой-ой! Ау, ау! Твердий!
А тож! О, додому! Тиди!
Юху!
Оп!
Та боб!
Хо-хо! Оп! Хе-хе-хе! Оп!
Та боб! Боб!
Ха-ха! Оп!
Та боб!
Хе-хе!
Уху!
А!
Боб!
Оп!
Уху!
Хе! Ой! Ні!
Рідка! Рідка!
Ага, я зараз.
Рідка!
І гоп, і гоп. Готово.
О, круто!
Ага.
Упсі!
Тихенько.
Ага.
Пішли.
Пішли. Чудово! Хм, дерев'яний?
Ага.
Ні-ні-ні.
О! А! А! Пожежа! Йоу! О! А! Оп!
Та боб.
Оп! Хе-хе-хе. Оп!
Та боб. Боб.
Ха-ха! Оп!
Та боб.
Хе-хе.
Уху! А! Ух. Хм, дерев'яний. А?
Упс. О, вау! Залізний!
Уху!
Хе-хе.
О, дивись.
Вау! Вперед!
Ага. Пінгапу, пінгапу.
Пим-пим-пим-пим-пим. Ого!
Обережно. Ауч! О, ні! А! А!
А, гоп! Ха! Бе-бе-бе-бе-бе!
Ура!
Ха-ха-ха! Залізний!
Ага.
Ген? Хан-ю!
Дякую.
Хо-хо! Хоп, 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 хоп!
Пінгапу, пінгапу.
Хоп, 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 хоп!
Ту-ту-ту-ту.
Хоу!
Е, круто!
Прикольно.
Пінгапу, пінгапу.
Хоп-хоп, хоп-хоп.
Пінгапу, пінгапу.
Гоп, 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 гоп.
Ех, ех. А, о, гаряче.
Оце тобі залізний.
Фу.
Га? Ку. Оу, хе.
О, вау! Дерев'яний. Е? У, оце краса. Хоп! Вперед!
Хм. Красиво. Хоп, хап.
Тюру, тю-тюру, тю-тюру.
Хап. Хоп, хап, хоп.
У. Хі-хі.
М.
Ух.
Природа. І гоп. Ха.
Лоскотно. Упс. О, ні-ні, ні-ні-ні, дерев'яний. Ауч, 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 ауч. Ой-ой-ой-ой-ой, ой, ой, ой.
Ху. Хе, хе. Ха-ха-ха. Залізний. Е?
Ау!
Пух-пух. Ау, е? Пора.
Капу!
Уху. Оп.
Та Боб!
Уху. Оп. Хе-хе-хе. Оп.
Та Боб! Боб!
Ха-ха-ха. Оп.
Та Боб!
Хе-хе.
А!
Оп.
Боб! Фью! Не дерев'яний.
М. Ех.
Ех, Боб все зробить. Тикс.
О!
Готово!
Ура! Е?
Е?
Смакота!
А?
Ось! Залізні!
Уху-ху-ху.
Хе-хе. У.
Ва-ха-ха! Вперед!
Давай, давай!
У-у-у-у!
Ха-ха-ха! Хе-хе.
У-ху!
Давай, давай!
У-у-у!
У-у-у! Ну, О, ні! А!
Ура! Ура, ура! Швидкий!
М. О, чудово! І...
Уху! Ей! Пінга-пінга, пу!
Оп!
Та Боб!
Оп! Хе-хе-хе. Оп!
Та Боб! Боб!
Ха-ха! Оп!
Та Боб!
Хе-хе. Ха-ха! Хоп! А!
А!
О-оу!
Ой!
Ого! Ябалябалу! Угу!
О! Ха!
Хе, швидкий!
О! Боб! М, Повільний. М.
Хо-хо!
Е. Гей!
Ва-ха-ха! Хе! Худу! Хоп-хоп-хоп!
Боб!
Пудум! Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп!
Пінга!
Ха-ха-ха! Швидкий, швидкий, швидкий!
Пу! Ой, повільний. Пу!
Хо-хо-хо! Ябалябалу! Швидкий! Бірум, бірум, бірум! О! М? М?
Ва!
О-о! Бух-бух!
О, ой!
Хоп! Гей! Хоп! Швидкий!
Ой! О, ні-ні! Ай! Повільний. Уху-ху.
Хаху! Ябалябалу!
Боб. О, хе-хе-хе.
Хам-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Не. Швидкий.
Смачно. М-м. Повільний. Ням-ням.
Хоп-хоп-хоп-хоп.
У.
Хо! Хе-хе.
Хе-хе. Боб. Повільний.
Хо-хо-хо! Ха-ха-ха! Ябалябаду! Хоп-хоп-хоп-хоп! Хо-хо! Швидкий!
О, ні.
У!
У, ура!
Ура!
Уху! Оп!
Та Боб!
Хе-хе-хе. Оп!
Та Боб! Боб!
Ха-ха-ха. Оп!
Та Боб!
Хе-хе. Оп!
Боб!
М. А? О, ні-ні-ні!
Ю! Ого! Швидкі!
Швидкі! Ха-ха-ха!